І послав Ісус, син Навинів, із Ситіму двох таємних вивідувачів, говорячи: «Ідіть, розгляньте цей край та Єрихон». І вони пішли і ввійшли додому однієї блудниці, а ім'я її Рахав, і переночували вони там. Цей вірш описує події, коли Ісус, син Навинів, вислав двох таємних вивідувачів до Єрихону, щоб вони розглянули землю. Вони увійшли додому блудниці на ім'я Рахав та переночували там. Рахав виявилася ключовою фігурою у подальшій історії, оскільки вона заховала вивідувачів та допомогла їм покинути місто безпечно. І було донесено Єрихонському цареві, говорячи: ось цієї ночі прийшли сюди якісь люди з Ізраїлевих синів, щоб вивідати цей край. У цьому вірші описується те, що жителі Єрихону донесли цареві, що прийшли в місто якісь люди з Ізраїлевих синів з метою вивідати край. Це викликало турботу серед місцевого народу та породило напругу в місті. І послав Єрихонський цар до Рахави, говорячи: виведи тих людей, що до тебе прийшли, що війшли до твого дому, бо вони прийшли, щоб вивідати весь цей край. У цьому вірші Єрихонський цар вимагає від Рахав видати шпигунів, які прийшли до неї і приховуються в її домі. Він вважає, що їхня мета – вивідати оборону міста та плани його обителів. Цар хоче покарати цих шпигунів та уникнути можливої загрози для свого міста. Таким чином він вимагає від Рахав виконати його веління та видати шпигунів, щоб запобігти будь-яким негативним наслідкам. А та жінка взяла двох тих людей та й сховала їх, і сказала: так, приходили були до мене ті люди, та я не знала, звідки вони. У цьому вірші Рахав ризикує своїм життям, приховуючи шпигунів у своєму домі. Вона визнає перед єрихонським царем, що шпигуни дійсно приходили до неї, але вона лже стверджуючи, що вона не знала їхнього справжнього походження. Рахав показує свою відданість і співчуття до Бога Ізраїлю, вважаючи шпигунів їхніми захисниками. Це діяння Рахав сприяло пізнішому порозумінню між нею та ізраїльським народом та спасло її від покарання в розділі міста Єрихон перед ізраїльським нападом. А коли замикалася брама зі смерком, то ті люди вийшли. Не знаю, куди ті люди пішли. Швидко женіться за ними, то ви доженете їх.
У цьому вірші Рахав продовжує обманювати царя Єрихона, кажучи, що після закриття брами шпигуни вже вийшли та вона не знає, куди вони пішли. Вона радить царю надіслати швидку гонитву за шпигунами, щоб можна було їх наздогнати. Проте насправді Рахав допомагає шпигунам уникнути спіймання та віддати їх поважному провіднику під час повернення до Йорданського броду. Це продовжує підтримувати її сприяння Богові Ізраїлю та відображає її віру в ізраїльського Бога. А вона відвела їх на дах та й сховала їх у жмутах льону, що були зложені в неї на даху. А ті люди погналися за ними йорданською дорогою аж до бродів, а браму замкнули, як тільки вийшла погоня за ними. У цих віршах продовжується розповідь про Рахаву та шпигунів, яких вона приховала на даху свого будинку під жмутами льону. Після того, як шпигуни вибралися з будинку, гонитва розпочалася. Гонитва відбувалася по дорозі до річки Йордан. І за Рахавиним порадженням брама міста була замкнута, щойно гонитва за шпигунами покинула місто. Ці вірші показують не лише Рахавине віддання та хитрість, але й Боже провидіння, яке допомогло шпигунам уникнути спіймання та повернутися до ізраїльтян з важливою розвідкою перед завоюванням міста Єрихон. І поки вони лягли спати, то вона війшла до них на дах і сказала до тих людей: «Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зі страху перед вами». У цих віршах розповідається про Рахав, яка під час ночі відвідала шпигунів, які перебували на даху, і запропонувала їм свою допомогу. Вона виявила велику віру в Бога Ізраїля та повірила у його плани для її народу. Рахав розповіла шпигунам, що господарем краю, на якому вони знаходяться, є Господь, і вона розповіла про страх, що охопив мешканців цього краю через погрозу завоювання ізраїльтянами. Рахав виявила себе як людина віри, яка була готова виявити вдячність та підтримку ізраїльтянам у їхніх місіях. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту, і що зробили ви обом аморейським царям, що по той бік Йордану, Сигонові та Огові, яких ви вчинили закляттям.
У цьому вірші розповідається про те, що мешканці краю, які оточували ізраїльтян, були відомі про дійсно велику дію Бога на користь Ізраїлю. Вони чули про дивовижні події, які відбулися під час виходу ізраїльтян з Єгипту, коли Бог висушив води Червоного моря, дозволяючи їм пройти сухою ногою. Також вони чули про перемогу Ізраїля над аморейськими царями, які жили на території за Йорданом. Ці події підсилювали страх мешканців краю перед Ізраїлем, підкреслюючи могутність і велич Бога Ізраїля над усіма перешкодами. І чули ми це, і зомліло наше серце, і не стало вже духу в людини зі страху перед вами. Бо Господь Бог ваш, Він Бог на небесах угорі й на землі долі. У цьому вірші мешканці краю визнають могутність та велич Бога Ізраїлю. Вони говорять, що, почувши про подвиги та дії Бога за користь Ізраїлю, їхні серця затрепетали від страху, і вони втратили дух перед найвищим Богом, Богом неба й землі. Це свідчить про те, яка велика повага та страх викликала у мешканців краю могутня сила Бога Ізраїля, яка проявилася через різноманітні дії та дивовижні чудеса. Мешканці визнають, що Бог Ізраїлю є сильним і захисником, який панує як у небі, так і на землі. А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так зробите й ви милість з домом батька мого, і дасте мені правдивого знака. У цьому вірші Рахав, жінка, яка допомогла шпигунам Ісуса Навина, просить їх присягнутися перед Богом, щоб вони зроблять з нею милість, як милість була зроблена з ними. Вона просить їх захистити її родину та дім, як це було обіцяно їй за її віру та допомогу. Рахав також просить їх дати їй правдивий знак, щоб вона могла бути впевнена в їхній відданості та обіцянках. Цей вірш показує, як Рахав вірить у Бога Ізраїля та в те, що він виконує свої обіцянки, і вона проявляє віру та просить захисту й милості. І зоставите при житті батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і все, що їхнє, і врятуєте наше життя від смерти. У цьому вірші Рахав просить шпигунів Ісуса Навина врятувати її та її родину від смерті. Вона просить не лише захистити її батька, матір, братів та сестер, але й врятувати все, що належить їм. Цей вірш показує, як Рахав віддано просить за врятування своєї родини від майбутньої загибелі та смерті, та як вона висловлює свою довіру до Бога Ізраїлю через цих шпигунів.
І сказали їй ті люди: душа наша за вас нехай віддана буде на смерть, якщо ви не відкриєте цієї нашої справи. І буде, коли Господь передаватиме нам оцей край, то ми вчинимо тобі милість та правду. У цьому вірші шпигуни Ісуса Навина відповідають Рахав, обіцяючи їй захист у випадку, якщо вона не викриє їхніх планів. Вони стверджують, що їхня доля буде залежати від неї, але коли Господь передасть їм землю, вони зроблять їй милість і будуть вважати її праведною. І вона спустила їх шнуром через вікно, бо дім її був у стіні міського муру, і в мурі вона жила. У цьому вірші описується, як Рахав допомогла шпигунам Ісуса Навина уникнути спалення, спускаючи їх шнуром через вікно з її будинку. Її будинок був вбудований у стіну міського муру, і сама вона мешкала в цьому мурі. Цей акт волі Рахав свідчить про її віру і готовність допомогти іншим, навіть ризикуючи власним життям. І сказала вона їм: ідіть на гору, щоб не спіткала вас погоня, і ховайтеся там три дні, аж поки не вернеться погоня, а потому підете своєю дорогою. І сказали до неї ті люди: ми будемо чисті від цієї присяги тобі, що ти заприсягла нас, якщо ти не вчиниш так. У цих віршах описується домовленість між Рахав та шпигунами Ісуса Навина. Рахав порадила їм сховатися на горі три дні, щоб уникнути погоні за ними. Шпигуни згодилися з цією умовою і обіцяли бути вдячними за допомогу, яку отримали від Рахав. Головна мета цієї угоди – забезпечити безпеку для шпигунів і дати їм можливість повернутися з повідомленнями про місто Єрихон. Оце, як ми будемо входити до краю, то ти прив'яжеш шнурка з цієї нитки червені у вікні, що ти ним нас пустила, а батька свого і матір свою, і братів своїх, і весь дім свого батька збереш до себе додому. У цьому вірші шпигуни знову діють за вказівкою Рахав. Вони домовились з нею, що під час нападу на місто Єрихон Рахав має висунути червоний шнурок з вікна свого будинку як сигнал для шпигунів, щоб вони могли впізнати будинок, де їм було надано безпеку. Крім того, шпигуни попросили Рахав зберегти її родину, батька, матір, братів і весь дім її батька у її будинку, щоб вони також були в безпеці під час нападу на місто. Ця угода показує довіру та взаємодопомогу між Рахав та шпигунами.
А коли ти відкриєш цю нашу справу, то ми будемо чисті від присяги тобі, якою ти заприсягла нас. А вона сказала: як ви сказали, нехай буде воно так, і відпустила їх, і вони пішли. І вона прив'язала у вікні червоного суканого шнурка. У цьому вірші йдеться про Рахав, яка дотримується своєї угоди з шпигунами. Вона погодилась допомогти їм та своїй родині вижити під час нападу на місто Єрихон. Після того, як шпигуни зробили угоду з Рахав, вона виконала свою обіцянку та дозволила їм втекти у безпеку, прив'язавши червоний шнурок у вікні свого будинку як позначку. Це відображає взаємодопомогу та дотримання обіцянок у складних ситуаціях. Рахав проявила мужність та відданість своїм словам, допомагаючи шпигунам врятувати себе та свою сім'ю. І вони пішли, і вийшли на гору та й сиділи там три дні, аж поки вернулася погоня. І шукала погоня по всій дорозі, та не знайшла їх. У цьому вірші йдеться про те, як шпигуни після втечі з міста Єрихон сховалися на горі протягом трьох днів, поки переслідувачі не припинили пошуки. Вони вчинили розсудливий вчинок, обираючи безпечне місце для переховування, де їх не виявили вороги. Цей епізод показує, як відвага, спритність та розсудливість можуть допомогти в складних ситуаціях і сприяти виживанню. І повернулися ті два мужі, і зійшли з гори, і перейшли Йордан, і прийшли до Ісуса, сина Навинового, та й розповіли йому все, що їх спіткало. У цьому вірші описано, як шпигуни, які були відправлені Ісусом Навином перед нападом на місто Єрихон, повернулися до нього після успішної місії. Вони перетнули Йордан та розповіли Ісусу про свої відкриття та зіткнення з ворогами, сприяючи таким чином підготовці до подальшої битви. Цей вірш демонструє важливість співпраці, передачі інформації та відданості меті для досягнення успіху в будь-яких справах. І сказали вони до Ісуса: «Справді Господь дав у нашу руку всю цю землю, а всі мешканці цього краю омліли зі страху перед нами». У цьому вірші розповідається про те, що шпигуни, які були відправлені від Ісуса Навина, повідомили про те, що після їхнього розвідування і досягнення успіху вони виявили, що ж мешканці землі стоять перед ними в страху. Це свідчить про те, що їхня місія була успішною і їхній ворог відчував тривогу через їхню потужність та підтримку від Господа. Цей вірш підкреслює важливість віри в Бога та його допомогу в досягненні перемоги та кращого майбутнього.